Добрий день! До вашої уваги сьогодні ігри з олівцями. Це дуже корисно для розвитку дрібної моторики пальчиків рук, також сенсорних еталонів дитині. Наприклад, спочатку можна запропонувати дитині вибрати, якого кольору він хоче олівець, скажімо, блакитного або синього. І так само дорослий сам собі також вибирає колір олівця. От ми вибрали, назвали кольори, вже добре. Можна їх поміряти по довжині. Якщо вони не нові зовсім з пачки, вони вже використовувались, тому зазвичай вони будуть відрізнятися по довжині. Отже, це буде олівець дитини. Дитина бере олівець. А це олівець дорослого. Можна запропонувати просто, щоб дитина спочатку повторювала за вами рухи. Тобто ми кладемо олівчик на столешню столу і катаємо його вперед-назад. Ось так. Потім можна запропонувати поміняти руки. Можна тільки вперед просувати рукою, можна тільки назад просувати. Це вже ваша фантазія і дивитися, наскільки дитина зацікавлена чи ні. Коли вже інтерес і довго, звичайно, одну вправу не цікаво робити, можна запропонувати погратися з двома олівчиками дитині одночасно. Можна показати, а можна зразу запропонувати, щоб він можна в різні сторони прокручувати олівець. Так, а потім сказати, наприклад, блакитний олівчик хай прокручується вперед, а помаранчевий назад. І так вони розходяться. Наступна вправа. Кожен бере свій олівчик і між долоньками граємося ми. Можна покласти зверху на ліву долоньку, потім поміняти ручку зверху на праву долоньку. А тепер можна робити навіть вправи один одному. Наприклад, запропонувати зробити масаж, щоб олівчик дитини погуляв по долоньки. Отак іде сенсорні еталони у нас, тактильне відчуття. Можна навіть звернути увагу, що олівчик гуляє дуже лагідно, дитині не боляче від цього, перевернути долоньку. І так само прогулятися і називати пальчики, що великий пальчик без імені, середній. Ой, це вказівний, перевернувся він, середній, без імені і мізинчик. І потім запропонувати, щоб дитина так само зробила і дорослому.
Якщо дитина буде дуже тиснути, то обов'язково звертайте на це увагу, що мені боляче. І, звичайно ж, не гострим кінчиком ми гуляємо, а зворотнім кінчиком нашого олівця. Перевернули і так само повторили. Тут дуже добре йде у вас співрозмова з дитиною. Ну і надалі ваша фантазія, що і як можна робити, які вправи для розвитку дрібної моторики і тактильних відчуттів. Дякую.